Юта – це штат, як фотошоп у реальному житті. Особисто я, можна сказати, закохався у дорогу, яку я покажу в різних ракурсах у цьому відео. І навіть пробіжуся дорогою, де колись бігав Форест Гамп. Скупаюся в популярному озері Павел і подивлюся на міні-версію Гранд Каньйону. Почну я з міста Моаб, про яке я вже розказував в минулому відео про Юту, коли досліджував національний парк Арок. Пізніше я показав безкоштовну частину околиць в цій зоні і парк каньйонів з неймовірним світанком на Меса Арч. А вже в цьому відео я вирушу в інший бік, досліджуватиму нові локації навколо Моабу, а потім поїду через Аризону до містечка Пейдж. Перша моя ціль – це добратися до долини замків. Це унікальне місце, бо на цьому відео добре видно, як плавно Юта переходить в Колорадо, в засніжені гори Колорадо. Насправді це все ще таки Юта, а от там трошки далі реально Колорадо. Але цей факт красоти у цьому місці не віднімає. Де немає скелястих стін попри дорогу, появляються такі насичені кольором фантастичні пагорби. Ось така дорога веде до долини замків, всього 25 кілометрів від міста Моаб. Вона проходить по березі річки Колорадо. Насправді шок ти отримуєш ще по дорозі, більший, ніж від самої долини, коли тебе оточують такі гігантські стіни. Це таке неочікувано красиве місце, яке закарбовується в пам'яті назавжди. В місті протікає річка Колорадо, яка далі по течії розмила породу і створила Гранд Каньйон. Попробував я тут Subway, це щось типу багету. Місто туристичне і цінова політика тут відповідна. Я тут поміняв масло, воно було дорожче, замість 50 звичних доларів було 100 доларів. Ну, хоча вони зробили це дуже швидко, як я приїхав, прямо за годину поміняли. Але клямка, руль, ключі, капот, все було в маслі. Але це моє перше місце, де я втикнув шпильку в мапу. Ще один приклад. По правій стороні Юта, а по лівій стороні гори Колорадо. Знову ж таки, трошки збрехав, насправді вони починаються аж тут.
В Юті ландшафт від пустельної зони може плавно переходити в гірський район дрімучих лісів. І абсолютно раптово можна натрапити на ось таких милих оленів, які переважно втікають від машини. Але проблема, що на них дуже легко наїхати, особливо вночі, коли вони переходять дорогу. Приїхав я в район, де колись проживали і лишили за собою слід індіанці. Називається він Камінь Газета. Плем'я лишило тут велику кількість малюнків, відбитків ніг з шістьма пальцями. Ось, наприклад, подібний на супутник. Ну і доклали свою руку і сучасні художники. А дожило це все завдяки кам'янистій криші, яка запобігає попаданню дощової води на малюнки. І далі зриває голову просто від дороги. Ну як таке можливо? Ніби природа обдарувала Юту трошки більше за інші місця. Цей ландшафт притягує багато голлівудських режисерів, і до одної популярної сцени з фільму «Форрест Гамп» я потраплю вже завтра. Ну а для вас це через пару хвилин. Ще й сьогодні попав на таку фантастичну точку для ночівлі. Щоб знайти безкоштовну стоянку, я користуюсь безкоштовним додатком Campedium. Тут прикольно, що можна виставити ціну, в моєму випадку це завжди 0, і застосунок показує всі можливі варіанти. Так як деякі райони, на мій подив, вообще не мають зв'язку, бо я думав, що Америка це 5G і не має бути з інтернетом ніяких проблем, а насправді він тут гірший, ніж в Україні. Тому можна і переглянути зв'язок, який буде на точці. Ну це дуже корисно. Користуйтеся на здоров'я. Сьогодні так файно похолодало, і я поїхав в інакший регіон набагато вище. І я думаю, що буде дуже холодно вночі спати, тому адіос.
Якщо ви думали, що ти до такого виду можеш звикнути, то ні. Я кожен день встаю зранку і під інакшим світлом воно вже виглядає і дуже красиво, я просто в шоці. Я не розумію, чому в пустелі так холодно. Правда, зараз 9 ранку, але вітер аж до кісток продуває. Перед вами Мокі Дагвей. Це не просто дорога, це серпантин, вирізаний прямо в стрімкому урвищі. Вона абсолютно несподівана. Їдеш собі пустелею, а потім бах, починається гігантський серпантин, який злітає на 365 метрів вгору. Просто по вертикальній стіні.
Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone.
Мокі Дагвей збудували в 1958 році компанія Texas Zinc. Не як туристичну дорогу, а щоб вивозити уранову руду з шахт у горах. Вона мала бути суто робочою, але з часом стала однією з найкультовіших доріг на заході США.
Time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to
Коли піднімаєшся вгору, відкривається захопливий вид на долину богів. Саме заради цієї панорами Мокі Дагвей часто включають у всі топи Must See у південній Юті. Я приїхав на локацію Muley Point. Щоб добратися сюди, треба спочатку здолати серпантин, ту саму небезпечну гірську дорогу. Тут висота 1950 метрів над рівнем моря, типу як Говерла майже. Якщо хочеш побачити Юту по-справжньому, ти мусиш приїхати на цю точку. І якщо стоїш на краю цього плато, ти відчуваєш справжній дикий захід, як у фільмах. У мене поганий мікрофон, тому не знаю, як мене буде чути. Але на це прекрасне місце я би не потрапив, якби вчора не зустрів якогось мужика на моєму кемпінгу, де я залишався на ніч, і він порадив це місце, що тут дуже красиво. І це правда з місць, яких я бачив, тут, напевно, в топ-10 воно точно входить. І ще прикол, що тут можна лишатися на ніч. Якби я знав з таким видом, <laughs> що можна лишатися на ніч.
Я вже був на Гранд Каньйоні, коли монтую це відео, і я з впевненістю можу сказати, що це навіть трошки краще. По факту це його міні-версія. Тут протікає річка, яка потім потрапляє в Колорадо Рівер, а та вже утворює Гранд Каньйон. Хочу поділитися маленькою перемогою, бо за перших 5 днів я не розмовляв майже ні з ким, ну хіба коли треба було щось купити чи ще щось. А за останні 3 дня я вже кожен день з кимось просто так спілкуюсь. Дуже важко перейти той бар'єр невпевненості через англійську. Але щораз то краще, краще і краще розмовляю зі всіма. Бонус, що туристів тут як кіт наплакав в порівнянні з іншими місцями, бо добратися сюди не кожен рискує. Вертаюся я знову по дорозі з обривом і вирішив зупинитись тут на обід. Мені почало самих субліматів не ставати, я відчувався трошки голодним завжди після них. Тому тепер кожного разу я роблю ще канапки. Та й таке. Коли реклама вийшла на зовсім інший рівень. Часто бачив, але ніколи не розумів, що це, бо в моїй голові то тільки молоковоз так виглядає. Але насправді ця вода для корів. На відео травень місяць, а травою так і не пахне. Тому я не дуже розумію, як вони тут харчуються. Щось я їх трошки зістрашив. Не впізнали? А так? Я приїхав сюди в трошки поганий час, світло трошки погано падало, але мені здається, що вийшло все одно нормально. Цю територію треба було відвоювати серед <laughs> багатьох людей, які тут бігають. І машини часто їздять, але все ж таки гарно, як на мене, вийшло. Чомусь більшість людей бігало в протилежну сторону, ніж у фільмі. І я під впливом стадного інстинкту теж пробігся. Хто далі не знає, що це за місце, то тут знімалося кіно «Форрест Гамп», яке отримало 6 премій «Оскар». І можете ще раз насолодитися картинкою. Чао, Юта! Welcome to Arizona!
На перший погляд ніяких кардинальних змін не відбулося, але я й тут тільки проїздом, щоб потрапити в іншу частину Юти. Це перше місце, де я приїхав в Аризоні, і зараз я просто в рандомному місці, де досить красивий вид. Це просто додаток, яким я користуюся, щоб знайти безкоштовну стоянку, мене сюди привів. Тому зараз подивимося, що тут і як. Назва цього місця – Національний монумент Навайо. В'їзд сюди повністю безкоштовний, є туалети, місця для парковки на ніч, для кемпінгу. Центр для відвідувачів з якоюсь певною інформацією. Тут сказано, що село і було тут розташоване в 13 столітті, і зараз тут лишилися руїни. Це колишнє поселення Анасазі, яке часто будувалося прямо в скалі. Вони прожили тут до 100 років, а потім просто зникли. Зараз ці території належать найбагатшому племені Навайо. Блін, прикольно, що це місце повністю безкоштовне і повністю проасфальтоване. Навіть є мости спеціальні, щоб не було різких перепадів, а плавні перепади для людей. Так і живемо.
Were the wet years that would produce a fat growth ring in a tree, and when were the dry years that
Я не знайшов відео з центру відвідувань, щоб показати кадри, тому пояснюю просто на пальцях. Ось це макет їхніх поселень. Щоб зимувати і не голодати, вони заготовлювали кукурудзу, квасолю, гарбуз. Для того будували спеціальні сховища дуже близько до скали, з каменю і глини. Лишали маленький прохід, який щільно прикривали великим каменем, щоб не було ні одної щілини і не потрапляла вода. Цікаво, що їхні будинки могли бути значно гіршими, будувалось, як то кажуть, з глини і палок, тоді як сховище робили на совість. Але в один рік був дуже довгий сезон дощів, потрапила волога і заготовки були зіпсовані, тому шаман прийняв рішення передислокуватися, і більше вони не повернулись на ці землі. Далі я їду до міста Пейдж і по дорозі мав заїхати в каньйон Антилопи. В ньому була зроблена фотографія, яка продалася за 5 мільйонів доларів. Но так як він розташований на території найбільшого і найбагатшого плем'я Навайо, вони тут беруть $90 за одну-дві години екскурсії. Колись їм виділили території найменш придатні до життя, але з розвитком туризму вони почали заробляти на природних красотах. Але я знаю подібну гарну локацію, яка вже не належить до їх територій.
Коротше, я тут 3 години просидів, може 4, я монтував собі і чекав на захід сонця до золотої години. Я знав, що Аризона знаходиться під Ютою, і тут одинаковий часовий пояс. Але я не знав, що, виявляється, частина штату не переводить годинники на літній час. І в мене година помінялась на годину, і відповідно захід сонця зсунувся. Бо він переважно був 8:10, 8:20, а зараз він 7:20. І я просрав найкращий час, <laughs> щоб зазняти цю арку, <laughs> біля якої стояв 4 години. Йой. Запізнився. Воно мало підсвічуватися червоним всередині. <laughs> Вже не підсвічується. Блін. Подивіться на нього, ось він іде на заході сонця. Лузер. Я йду, поняття не маю куди. Ніби тут же не має бути нічого красивого, але всяке буває. Буває. Я приїхав сюди сьогодні, і сонце так пече, що дай дорогу. Порівняно з там, де я був, я був раптом 100 миль в інакшу сторону. Тут і година змінилась, і клімат змінився, дуже пече. Буде спроба номер 2 злапати хороше світло в цій арці. Але я чесно сумніваюся, що це вийде. Наступна локація – це озеро Павел. Тут є красиві платні пляжі за $30, а є й безкоштовний. Ну, можна здогадатися, на який я поїхав. Тут дамба, за якою починається Гранд Каньйон, а перед нею місце, в якому можна купатися.
Але я перший раз бачу таку штуку. Типу він на дошці плаває, але дошка над водою. Один моторчик в воді. Дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, підпишіться, залиште коментар, скажіть, як вам. Дуже дякую, а я поїхав далі в Юту.